І ще один історичний момент. Сьогодні Європейська комісія дала зелене світло відкриттю переговорам про вступ України до ЄС. За оцінкою європейських колег, Україна на дев'яносто відсотків виконала критерії ЄС і показала значний прогрес. Низка дуже конкретних законодавчих змін дозволить покращити результат і посилити наші позиції в переговорах із країнами-членами ЄС, що триватимуть наступний місяць. Отже, Україні повністю зараховані такі рекомендації: реформа Конституційного суду, продовження судової реформи, боротьба з відмиваннями коштами, зокрема законодавство щодо статусу РЕР, зміни до законодавства про медіа. До затвердження Єврокомісією рамки переговорів, що заплановано на березень двадцять четвертого року, Україна має виконати решту десять відсотків завдань у рамках критерій. Це посилення боротьби з корупцією, боротьби з олігархами, ухвалити відповідний закон і зміни законодавства щодо нацменшин. І для того, щоб критерій боротьби з корупцією було зараховано повністю, Єврокомісія рекомендує внести зміни в законодавство про декларування, а також продовжити ефективні розслідування і забезпечувати покарання за топ-корупцію. Додатково Єврокомісія підкреслює подальшу необхідність збільшення штату САП та ВАКС, а також надання суддям ВАКС можливості одноосібно розглядати деякі категорії справ. І всередині грудня за рішення щодо відкриття переговорів про вступ голосуватиме Європейська Рада, що складається із представників двадцяти семи держав-членів. Маємо надію на позитивний результат, однак треба продовжити працювати в окресленому напрямку. І поточна ситуація із членством ЄС є карта. Так, синім позначено двадцять сім країн, які вже входять в ЄС, зеленим чотири країни-кандидати, які перебувають у стадії переговорів про вступ. Це Сербія, Чорногорія, Північна Македонія та Албанія. Світло-зеленим три країни-кандидати, які не розпочали переговори – Україна, Молдова, Боснія та Герцеговина. І жовтим позначені дві країни, які подали заявку на вступ – це Грузія і Косово. Червоним одна країна із замороженими переговорами – це країна Туреччина. Якщо у грудні лідери ЄС затвердять сьогоднішні рекомендації Єврокомісії, Україна та Молдова стануть зеленими, ну а Грузія, відповідно, світло-зеленою. І хороше, і з хорошої